Вітаю! Сьогодні вивчаємо тему Християнізація Європи. На момент падіння Західної Римської імперії значна частина її населення вже прийняла християнство. Ця релігія мала поширення і серед варварських спільнот. Завдяки підтримці франкських королівств саме Римська церква зміцніла і остаточно утвердилася на Заході. Карл Великий узаконив збирання десятини на її користь. Для подальшої християнізації Британії велике значення мала проповідницька діяльність ченців із континентальної Європи. Значну роль у християнізації Європи в середні віки відіграли мандрівні ірландські ченці. На великих човнах вони пливли до берегів Європи, несли проповіді місцевому населенню, засновували монастирі. Християнізація ранньосередньовічної Європи не завжди відбувалася легко. Охрещені народи інколи знову поверталися до язичництва, і тоді доводилося здійснювати їхнє хрещення знову. У восьмому столітті до цього процесу долучився Константинополь. Завдяки діяльності проповідників Кирила і Мефодія в дев'ятому столітті з Візантії християнство поширилося серед болгарської, сербської, моравської спільнот, а пізніше у Русі. А Рим поширив свій вплив на польські, чеські, угорські та скандинавські народи. Розкол християнської церкви чи Велика схизма, Клюнійський рух. Розкол християнської церкви назрівав відтоді, як Римська імперія поділилася на Західну та Східну. Кожна імперія прагнула мати свою церкву. До цього папи намагалися керувати патріархами. Основними причинами схизми, розколу християнської церкви в тисяча п'ятдесят четвертому році стало загострення суперечок із релігійних питань. Єдина християнська церква розділилася на католицьку вселенську західного обряду та православну істинну східного обряду. Ці церкви мали певні відмінності. Схизма полягала у тому, що католицький та православний обряди не зійшлися у догматі віри, обрядах, в управлінні церквою та звичаях.
Догмати віри. Православна церква не визнавала вчення про головування Папи Римського і його непогрішимість, відкидала використання індульгенцій. Індульгенція – це звільнення від гріхів за плату. Православ'я сповідувало існування лише пекла і раю, а католицтво ще чистилище між ними. Обряди. Католики здійснювали хрещення обливанням, а православні – зануренням у воду. Миропомазання католиків здійснював лише єпископ і тільки над дорослими. У православних церквах використовували ікони, у католицьких – живопис. Управління церквою. Католицька церква забороняла світським нецерковним особам читати Біблію. Також у католиків існувала посада кардинала. Із дев'ятого століття було запроваджено целібат, тобто безшлюбність духовенства. У православ'ї священники поділялися на біле, могли брати шлюб, і чорне, шлюб заборонявся. Звичай у католиків богослужіння здійснювалося лише латинською мовою. За традицією, в католицькій церкві під час богослужіння віряни сиділи, натомість у православній церкві стояли. Церква Русі залишила східний обряд. Вона зберігала зв'язки із Римом, із Константинополем. На Заході світська влада надавала церковні посади своїм родичам і наближеним. Духовенство дедалі більше уваги приділяло власному добробуту. У середовищі церкви виникло чимало невдоволених цим. Найактивнішими стали ченці аббатства Клюні на сході сучасної Франції. Вони виступали за дотримання духовенством целібату, заборону симонії – це продаж і купівля церковних посад, і звільнення монастирів від опікування світською знаттю та єпископами. Цей рух пізніше стали називати клюнійським, поступово він набув поширення. Один із прибічників клюнійців став папою римським під ім'ям Григорій сьомий. Він здійснив реформи в католицькій церкві. У тисяча сімдесят третьому — тисяча вісімдесят п'ятому роках Григорій сьомий визначив порядок обрання папи римського кардиналами. Він також скасував інвеституру, право світських осіб затверджувати духовенство та церковні посади, запровадив целібат і заборонив симонію.
Запам'ятай, християнізація – це процес особистого або групового, добровільного або примусового переходу в християнство. Клюнійський рух – це рух за реформу чернечого життя в християнській церкві Заходу десятого-одинадцятого століття, центром якого стало Клюнійське аббатство. Знайди вісім слів головоломки. Поясни ці слова. Щоб вийти з історичного лабіринту, потрібно дати відповідь на питання, в чому сенс християнства. При відповіді опирайся на факти. Дякую всім за увагу! Гарного настрою!